Малює художниця з дитинства, а за останні 26 років написала понад 2000 картин. Точної цифри і сама не знає.
Намагалася порахувати і вести записи картин, назви, розміри. Потім це все в мене зупинилося. Не встигаю все записувати і нотувати.
Та у кожної роботи є своя історія. Написання цієї серії графіки з 9 листів кольорових офортів зайняла у авторки 1,5 року.
Тільки для того, щоб зробити один відбиток, треба 2-2,5 години набивати фарбу доску, цю матрицю, яка перед цим травилася, малювалася. Кожний лист несе собі філософію і буття землі. Три листа присвячені небу, три листа землі і три листа підводному світові. І все це живе навколо сонця.
Каже, натхнення на таку кількість картин бере з усього, що оточує в житті. Природа, люди. У майстерні художниці завжди звучить музика. Ось цю весняну серію вона написала під вальси Штрауса.
Спочатку я картинам віддавала свої емоції, потім вони свої емоції віддають мені. І коли я ось зараз зняла і все привезла на виставку, у мене зовсім інша дома аура. Мені не вистачає моїх образів.
Тож і у виборі картини додому радить орієнтуватись не на моду, а на власний смак. Адже кожному характеру більше підходить свій власний колір, стиль, техніка. Це навіть залежить від дати народження, освіти та професії. Тому вдома мають бути твори, які змушують вас мріяти. Це певна медитація.
Якщо куточок природи буде вдома, пейзаж, і він буде з таким простором, де людина може в уяві сходити десь по лісу походити, чи по травам, лугам, чи згадати, які квітки були колись на полі він бачив. А душа в цей час відпочиває. Доброго ранку, Україно!